Доброго ранку вам зі славного міста Стеллартона. Хочу сказати, що до нас прийшла вже доволі холодна така погода. Ну, як холодна? Я б не сказала, що вже зовсім холодна, десь мінус є якийсь, там мінус, можливо, 2-3 градуси. Ось вам і Канада. Вказали, все холодно, холодно буде. Але, бачите, така невеличка ізморозь на іній вже такий на травичці. У нас так вже зовсім-зовсім по-осінньому. Я вже зібрала, сьогодні п'ятниця, найчудовіший день на тижня. Ще раз хочу згадати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в місті Стеллартон, тому що багато питає, де люди приєднуються до мого каналу. І я вже ось 23 листопада буде вже рік в Канаді. Не хочу, тут мені пишуть про те, що я все розповідаю, як тут гарно в Канаді. По-різному буває, важко буває, але все можливо пережити. Ось у мене були дуже важкі 3 дні з вівторка. Були важкі дні з приводу того, що я почала збирати документи для Permanent Resident. Я вже вийшла на курси англійської мови. Я вчу англійську мову онлайн з вчителем на безкоштовних курсах. Тому хочу сказати, що ну, важко працювати і вчитись. Важкувато, але це можливо. Я вчу англійську по Duolingo, я вчу зараз на курсах англійську мову. Я спілкуюся англійською мовою, тому все можливо. За рік зрозуміло, що моя англійська мова стала більш гарною. Я можу підтримати бесіду, я розумію те, що мені кажуть. Я не можу сказати, що я розумію 100% всього, що мені кажуть, але, ну, всіх слів, які мені кажуть. Але все ж таки я розумію. Тому готуюся до подачі документів. Я їх збираю. І ось хочу розказати, що в Новій Шотландії потрібен план поселення. Oh, good morning. I am fine. Are you? Cold, yes. Very cold. Yes, very good, very good. <laughs> Yes. <laughs> От, тому хочу сказати, що я йду в Новій Шотландії по програмі Атлантичній, і для Атлантичної програми потрібен план поселення. В інших провінціях він не потрібен, а в Атлантичній провінції він потрібен. І ось цей план поселення я робила в одній організації. Ми разом з моєю начальницею заказали його, зробили. Я десь пройшла там пару співбесід. Ця дуже чудова організація в Галіфаксі, я вам скину її. Вона дуже легко зробила цей план поселення. Все прописала, вся інформація, що там є, куди звертатись. Дуже багато інформації, дуже корисної багато інформації, яку я за рік не отримала. І тут явилася представниця UMCI, тут місцева наша з Нью-Глазго, і каже: ні, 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 цей план поселення не підходить, тільки потрібен план той, який я напишу. І почала там видвигати якісь тут собі требування. Треба вже мати тест англійської, щоб я написала вам план поселення. Почала мені тут втирати в уші те, що провінції потрібні молоді і з гарною мовою. Тому перше, щоб почати написання старту плану поселення, statement plan, потрібно здати англійську мову, тільки потім буде з вами хтось щось розмовляти. Ну і я спочатку дуже почала хвилюватися. Думаю, вона мені його не напише, той план поселення, з таким, <laughs> знаєте, з таким підходом ми слоника не продамо. От. І що, прийшлось підключити тяжку артилерію для того, щоб тут всіх своїх знайомих, для того, щоб вони позвонили її начальниці, сказали, що вона видвигає ті требування, які не повинні бути для цього плану поселення. І вчора це все вирішилося, і ми будемо використовувати, мій роботодатель для отримання сертифікату буде використовувати той план поселення, який ми з ними отримали в Галіфаксі. Тому хочу сказати, що так, проблеми є, але якщо їх проблеми ці вирішувати, то вони будуть вирішувати. Так що тільки вперед. П'ятниця найгарніший день, тому що останній день робочий.
Попереду два вихідних навчання англійської мови. І ось хочу вам сказати, що так прохолоднувати. І ще хочу розказати трошки про будинок, в якому я живу. Дуже багато я чула про те, що картонні, картонні тоненькі стіни. Але ось на дворі мінус 5, а в мене будинки доволі тепло. Так, я включаю опалення, але не дуже я його включаю. Я включаю і на день я його відключаю, тому що, ну, тепло мене цілий день немає. Так що ось такі в нас діла. Дякую за підтримку. Дякую, що ви зі мною проходите цей етап адаптації. Так що, хто хоче їхати до Канади, їдемо обов'язково. Але важко буде, але цікаво. Цікаво. В цьому і є наш розвиток. В тому, що ми виходимо із зони комфорту. Україні перемоги, тим, хто їде в Канаду, легкого шляху. З вами була Світланка з Канади.